Сьогодні 60-й день челенджу «Турботливі 75», і сьогодні починається справжній кач. Всім привіт! Мене звати Юля, я рада вас вітати на своєму YouTube-каналі. Ми поговоримо про швидкі результати. Сьогодні 60-й день челенджу, і я мотивована останні 2 тижні прям вкластися по максимуму, щоб отримати якомога більше результатів. На це мене наштовхнули також мої відео, <laughs> які я створюю для вас. Я нещодавно дивилася, така так, треба вкластися по повній. До речі, завтра я розповім, у мене вже був такий дуже класний, успішний досвід швидкого схуднення, і завтра ми з вами поговоримо про те, як у мене вийшло минулий раз. Мені самої, знаєте, дуже важливо це згадати, щоб прям перекласти цей досвід на себе зараз. Тому обов'язково підписуйтесь, ставте вподобайку, тут відео виходять абсолютно щодня, тут про мотивацію, про спорт, про те, як йти до своїх цілей. Сьогодні з вами хочу поговорити про те, як реально робити так, щоб результати були ще швидше, що робити, коли ти не задоволена своїми результатами зараз. А якщо чесно, у мене всходять зараз такі ситуації, такі емоції, що я не до кінця, звичайно, задоволена результатами, які я маю зараз. Трошечки це відчувається сумно. Я вам розкажу сьогодні, як я з цим борюсь. Якщо чесно, у мене такий заряд мотивації, я прям стараюсь, все, що я роблю, в принципі, все, до чого зараз зводиться, це, по-перше, надавати емоцію і класно, якісно радіти тому, що в мене реально вже виходить. Блін, мало у кого виходить знімати відео на YouTube щодня, мало у кого виходить тренуватися щодня, ще якось щось розповідати. Тому це навіть не про те, що мало у кого виходить, і у мене так <laughs> раніше не виходило. І треба порадіти тому, де я зараз знаходжусь і чому це для мене круто, це для мене величезний просто крок уперед. Треба реально цьому радіти, бо іноді забувається. Я займаюся зйомкою, тренуваннями щодня, знаєте, і в якийсь момент ти такий, ну да, просто роблю це. Ні, не просто. Забуваємо слово <laughs> просто, викреслюємо його із нашого життя. Все ми робимо сенсами, змістовно і величезній радості і задоволенні. В кінці я, до речі, поділюсь з вами такою дуже потужною, по-перше, думкою, по-друге, такою вправою, яка мені зараз прям вау, як допомагає. Обов'язково додивляйтесь це відео до кінця. Як завжди, в кінці у нас таке маленька мудрість передбачення, можливо, вам треба почути саме ці слова.
Що сьогодні? Сьогодні я вам нагадую, як завжди, долучитися до збіру для Максима. Родина Максима збирає 2,9 мільйонів доларів на дуже дорогий укол, але цей укол врятує життя маленькому хлопчику. Тому обов'язково доєднуйтесь, тут буде QR-код, тут буде наша з Максимом мамою, з Анітою, інтерв'ю на цю тему, і також в описі до цього відео буде посилання, там є лінк абсолютно на всі сервіси, через що ви можете перевести гроші. Це абсолютно перевірений збір, зараз він просто набирає обертів, це наразі найбільший збір на життя дитини в Україні. Тому обов'язково доєднуйтесь, це також, знаєте, і ще додаткова справа у класний, якісний ваш день. Що саме мене наштовхнуло на такі думки про те, що мені треба останні 2 тижні прям таке ЄБШ трошечки включити. Як ви знаєте, я не монтую свої відео самостійно, їх мама монтує моя, але я переглядаю, я прям дивлюся, така, блін. Знаєте, оці почались, зловили себе на оцих думках занепаду. Блін, а живот все ще торчить. А я так багато тренуюсь, так займаюсь, стараюсь щось зробити зі своїм харчуванням, живот торчить, бока торчать, що робити? Це так несправедливо, я так багато роблю і всяке таке. Коротше, знаєте, такі прям думки, типу, мені ще й соромно, тому що у мене є певна аудиторія, і я ж вам відео скидаю, і я вас, типу, надихаю, мотивую, а тут таке, що стиць-піздиць, у мене результатів не так багато, і вони не такі яскраві. На такої думці я себе зловила. Фіксуємо. Іноді реально часто зафіксувати, важливо, я маю на увазі, важливо зафіксувати цю думку і така, окей, така думка до мене прийшла. Чи вона щось корисне мені принесла? В даному контексті емоцій ні. Це емоції такі суму, образи, якась зневіра в себе, ну, мінус вайб. Я тоді ще пішла на тренування, одягнулася і пішла на сходи в навушниках. І я прям, знаєте, всім своїм нутром, там була супермотивуюча музика. До речі, у мене є думка залишити плейліст для вас, музику, під яку я тренуюсь. Зробимо. І я тренуюсь під цю музику і прям думаю, ні. Це для мене знак. Значить, треба ще сильніше. Значить, треба ще потужніше. Знаєте, у буддізмі кажуть радісне усердя. Як радісне усердя. На російській, українською, мабуть, радісне усердя. Усердя. Щось дивне. Напишіть в коментарях, знатоки української, я знаю, що такі обов'язково є, і кожне майже відео мене хтось виправляє. Коротше, російською радісне, я вже і російською все позабувала.
На русском радісне усердя. Українською напишіть в коментарях. Це означає, що ти багато, багато концентруєшся на цьому, багато робиш, але при цьому у тебе реально така потужна радість, і ти ще старанний у цій радості, щоб відчувати її якомога яскравіше. Я прям така, окей, значить, все це можна перевести, по-перше, в класну позитивну думку. Окей, значить, це зроблено для мене. Значить, можливо, сенс в тому, що я вам повинна показати цей шлях. І я зроблю з цього додатковий контент, як, наприклад, це відео. Можливо, сенс у тому, що мені треба справді уділяти цьому більше, більше уваги, справді більше радіти, налаштуватись на цю нову історію, що мені у цьому стані класно. Тому що, я нагадую, челендж закінчиться, а я хочу залишити ці звички. І мені, правда, треба це робити, не прикріплюючи це до результату. Звичайно, коли з'являється перший результат, і ми про це поговоримо завтра, це мене дуже сильно надихає. Все, у мене дах, Юля вже летить. І я перший результат, і я бачу цей отклик тіла, і це просто шаленство. Це реально, це такий дофамін, який ти не купиш, ну, умовно, як шоколадку. Ти не зробиш це так просто. Це дуже потужно. І я хочу цього. Також мені прийшла така думка, що перед тим, як змінити світ, а це обов'язково моя ціль, ви мене знаєте, я стараюсь дуже сильно і в благодійності, і для того, щоб вам було корисно, весело. І я думаю, так, перед тим, як змінювати світ, мені треба змінити своє тіло, бо це буде такий мій перший кейс, умовно. І треба це зробити якісно, і треба це зробити, знаєте, як раз і назавжди прийняти ці правила гри. Тепер я так. Тепер базові настройки слідкувати за своїм тілом, базові настройки займатися спортом, базові настройки отримувати від цього задоволення, від процесу, а не від результату. Ось такі мої думки на сьогодні. Далі вас чекає дуже класне тренування. Я зараз перевдягаюся, іду і прям, знаєте, хочу це відчути зовсім по-особливому, по-новому, що це для мене справжнє благо. Благо, що я можу займатися. Благо, що у мене є на це час, у мене є усі можливості. Я можу вільно рухатись, я можу розпоряджатись своїм часом і при цьому надихати не тільки себе, а ще й оточуючих. Ось такими думками буде тренування сьогодні. Перевдягайтесь. Я не знаю, чи були у вас тренування чи ні. Після тренування у нас буде це передбачення, тому додивіться до кінця. Завтра поговоримо про мій попередній досвід. Поїхали! Поїхали. Пишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. П'ю!
Так, сьогодні ось так позаймалась. Не дуже багато, не більше, ніж вчора, але сьогодні я хочу ще зробити силові і на вечір перед сном зробити йогу. Коротше, такий план. Я собою дуже сильно пишаюся і мотивована йти вперед, не здаватися навпаки. Коротше, бути Порше без гальмів і йти до своєї цілі будь-що. Unstoppable today.
І мотивашка передбачення на день 60 – це радість, найкраще з виборів, які ми можемо робити щодня. Я вам хочу сказати, що радість – це реально вибір, це не, <laughs> я щас таку картинку ставлю. Радість – це не те, що робить з нами зовнішній світ. Це точно не про це. Якщо ви колись поглиблювались у це відчуття радості, ви розумієте, що це точно вибір. Можна радуватися, <laughs> будучи в жопі, і при цьому не радуватись, коли у тебе реально все круто. Коли ти нарешті у своїй точці Б. Людина схильна бути у різного роду затьмареннях. І я вам хочу сказати, що відсутність радості – це вже перший крок на шляху до якоїсь апатії, до агресії, до ругані, скандалів. Тому що це вже починається, коли у нас зникає радість. Тому якщо у вас є раптом проблема з гнівом, або ви схильні до таких, знаєте, депресивних настроїв, попрацюйте зі своєю радістю. Мій вчитель Юлічка Біляєва казала про те, що можна собі прям ставити будильник кожну годину, тричі на день. І коли він дзвінить, просто у вас одне питання в голові. Я зараз радію? Так або ні? І якщо ні, що я можу зробити для того, щоб переключитись, порадіти? А я впевнена, що як би погано не було, у нас завжди є такі причини порадіти. Це можуть бути якісь маленькі радості. Наприклад, сфокусуйтесь на тому, яка зараз смачна кавуся, або який смачний ваш сніданок, або як вам м'яко під ковдрою. Знаєте, іноді ми це робимо чисто на автоматі і не фокусуємося на своїх відчуттях, а це справді важливо. Справді важливо помічати, блін, а як у мене вдома красиво, або як я красиво сьогодні нафарбована. І це також, знаєте, такий крок до того, щоб радіти завжди. Також можна радіти від глобальних речей. І це теж дуже сильно. Радіти від того, що у тебе є друзі, що у тебе є кому подзвонити, сказати привіт, мені погано. Або подзвонити і сказати, блін, мені зараз так кайфово, давай поговоримо. Від того, що де ви знаходитесь, які у вас цінності, від того, що у вас навіть є ціль на життя.
Можливо, ви не знаєте, але не у всіх людей вона є, і це справді, справді іноді може причиняти певні такі страждання. Прям подивитись на все, ніби базове, що нас оточує зараз, і звернути туди свою увагу, наділити це сенсами. І це прям дуже може поміняти наш стан, а на регулярній основі це просто створить нових вас. Ви зробите себе на крок ближче до, знаєте, щастя у глобальному масштабі. І це також зробить щасливими ваших оточуючих, бо дуже приємно і дуже так по-теплому, по-особливому знаходитись поряд з людиною, яка впевнена в своєму щасті, стійка, стоїть, знаєте, так міцно на двох ногах і обирає щастя щодня. Я вам дякую за перегляд цього відео, цілую вас, обіймаю і до завтра, любі мої, пока!